Привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні ми будемо оцінювати такий захищений дім в Майнкрафті. Але перед тим, будь ласка, підпишися на мене і постав лайк на це відео, бо будуть багато крутих відео про Майнкрафт. І що ж, погнали! Так, що нас чекає при вході? Ось такий паркан з базальту якийсь, чи не знаю з якого там блоку. Ну, паркан такий, бедрок нас чекає, і отакі великі двері, такі прям дуже захищені. Тут навіть не можна пройти нормально, треба отак пролітати. Проведемо зовнішній огляд. Оце така башенька, де охороняє скелет. Якщо бачить ворога, він зразу атакує. Тут знаходяться оці огороди, а тут механізм, який я поламаю ліпше. Тут дерево таке красиве, тут огороди, тут пшеничка, тут не знаю, не знаю. Тут ще дерево. Це такі паркани, такі решітки такі. Тут ще одне дерево, а тут скелети гуляють такі, що я зробив як справжні гравці. Тут паутина так розставлена прям. Ну, красиво, скажемо, так? Так, красиво. Якщо цей блок зламаю. Заходимо всередину. Це не всередині навіть. Тут теж дерево таке. Отут скелет охороняє. Дивіться, це його двері. Він охороняє, якщо бачить ворога, теж стріляє. Заходимо всередину. Але ні, ліпше зразу всередину не зайдемо. Ось тут такий літачок є гарний. Тут все розлито лавою, так прям капельниками, щоб все було прям дуже захищено. Заходимо в літачок, відкрию зараз. Дивіться, тут сидіння такі, можна сидіти, а тут керування таке якесь. Ну, щось таке придумав. Ну нічого, але нормально. Закриваємо, виходимо, ось такий літачок гарний. З різними прутями, там щось зверху, я не знаю, як ту штуку називають. Заходимо в домик. Подивіться, який гарний домик. Отут такі рамки, де всі предмети. Тут алмазний меч, тут лава, а тут бочка. Тут такий червоно-жовтий ковер, тут ліжко таке, тут е, скриня. Тут ніби бар якось придумав, тут картина, тут бочки, тут пічка, а тут скрите джерело лави, щоб освіщало. Тут пічки такі, тут книжки, тут верстак, наковальня, картина, книги, бочки. От такі захищені вікна стоять отут. Знаєте, такі рожеві вікна отут стоять з решітками.
Зараз вийду, можливо, я ще вам ще нічого так прям дуже сильно показав ще. Вийду ліпше зараз. Бачите, тут каперники стоять, тут така лава стоїть. О. Навіть професійний гравець і може попастися в лаву як дурний. Реально таке буває часто. Го... Городи я вже показував, коротше. Такий дерев'яний паркан, де ми можемо його укріпити, якщо напишете в коментарях, чи його треба укріпляти, чи ні ще. Ну, я думаю, не треба, бо така достатня защита. Тепер хто хоче пограти на цій карті? М. Я можу дати свій нік, і ви зі мною можете разом пограти. Нік буде в описанні. Коротше, в описанні буде цей нік, і ви зможете зі мною пограти. Ну що ж, був красивий дуже огляд. Підписуйтеся, ставте лайки і до скорих зустрічей.